Всім привіт, друзі! Хочу показати вам ось ще нам перевезли машину дров з лісництва, ще одну. Ось метровки такі ось привезли. Так, це солома в нас накрита для господарства. Буде гарна погода, почнемо їх упорядковувати. А зараз холодно, так що хай поки що полежуть. У нас сніжок такий пролітає, сьогодні похмуро ось. Така погодка зимова. Ну, не дуже холодно, мороз, морозець невеличкий такий, або навіть, я б сказала, до нуля ближче. Ось іду, подивлюся, що кури роблять. Чую, півники співають. Відчинені кури. Якщо гуляють, то добре. Ну, на таку погоду їх не виженеш гулять, хоч і відчиниш. Не, не, не хочуть виходити гуляти. На порозі он стоять біля порогу. Хіба що пройдуться. Джек також ось у будці. Не хоче вилазити. Да, Джек, там тебе настелено, йти не хочеться на сніг. Не хоче. Король співає, як завжди. Ось тут їм насипали на дворі сьогодні кукурудзи трішки, щоб виходили. Але вони, як завжди, всі в курнику. Курочки з попелі купаються. Попіл їм висипали. Ось. Сидять. Деякі на гніздах ось сидять. Ну, не знаю ще, чи знеслись, чи не знеслись, тривожить їх не буду. Ось мостяться нестись курочки, хай сідають, несуться в обід. А он все сімейство куряче в курнику.
Як завжди, майже весь час тут гулять не дуже ходять. Так, тут біля порога походили та і все. А це нічого. Вони самі дивляться, яка їм комфортна погодка. Як їм. Бо це справді сніжок іде, може їм некомфортно гуляти. Як немає опадів, на дворі сонечко, вони виходять, гуляють в основному. Побігають, побігають, підуть у курник, поїдять, потім знову вертаються. То такі справи сьогодні. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, підписуйтеся, ставте лайки. Бажаю всім мирного неба. Всім пока!